Доброго дня, дорогі мої друзі, знайомі, підписчики. Я сьогодні буду розказувати про вітамін Резерв. Що це за вітамін? Це вітамін, отака велика коробочка вітаміну. Так, тут 30 штук. 30 отаких упаковочок. 30 отаких упаковочок. Ця одна упаковочка п'ється разом зі сніданком. Снідаєш і так якби добавка сік. Тут є вітамінів, дуже багато вітамінів. Тут є і косточки черешні, і є чорниці, є різні вітаміни. Вишні є, є інших країн вітаміни. Якщо ви хочете, я можу під відео скинути комплекс вітамінів. Не буду переказувати їх. І розкажу ще трошечки, якби для порівняння, мультивітамін. Мультивітамін також має багато вітамінів. Так? Це мультивітамін на 10 днів. Це на місяць. Це, чесно скажу, напівфабрикат. Ну, ви всі знаєте. Таблеточка шипуча, вроді би все добре. Ну, але він діє, якщо діє не для всіх, на короткий час. Це вітамін, який піднімає імунітет, очищає організм від інфекцій. Я чому так розказую? Тому що я переконалася на собі і на своїх рідних. Я знаю точно його дію. І я знаю точно цього дію, бо колись я употребляла якраз такий вітамін. Ну, як би сказати, він для мене казався дешевий і швидкий. Насправді це не так. Він не настільки дешевий, як ми це думаємо, тому що ця упаковка, якщо ви, я не знаю, скільки вона в вашій країні, але я знаю, що в нашій країні зараз так 5 євро треба дати за таку упаковочку.
От. Тому це не дешево. Можна купити за 2-3 євро. Можна. Але вже, я думаю, що вже ні, тому що ціни ростуть, і за це точно. Тут ви можете взяти валютою вашої країни. Можете взяти за 50%, можете взяти за 30% дешевше, можете взяти за 100%. Це залежить від вас. Ви можете взяти упаковку, так, цього резерву. Можете взяти дві упаковки, буде дешевше. У нас багато є різних акцій. І тому акції йдуть для того, щоб люди зацікавлені були взяти і були задоволені продукцією. Я ще скажу, ще чуть-чуть скажу про цей резерв. Я працювала в різних компаніях, і я порівнювала продукцію ту із цією. Є продукції в кожній компанії, хороші продукції, але є привикання до продукції. Тут нема привикання до продукції. Тобі потрібно просто підняти імунітет, або зараз, так як у нас вітамінів мало, весна, от, місяць попила, укріпила свій організм. Якщо нема ніяких інфекційних хвороб, добре, а якщо є, то ще й очистила свій організм. Буває, комусь і місяця хватає для очистки організму, комусь треба 2 місяці попити. Це залежно від вашого організму. Тому ціна цього продукту, можна сказати, набагато дешевша, чим ціна оцього продукту. Повірте, тут ціна росте, а тут ціна одинакова. Я ще в 16-му році прийшла в цю компанію і скажу вам, що ціна тут не підросла. А тут уже скільки раз підросла. Згадайте, скільки у вас ціни підросли? В аптеках ви купляєте, ще в якихось. Згадайте, за скільки ви купляли раніше, декілька років назад, можливо, місяців назад, і ціна зараз. А тут одинакова ціна.
І вже доволі давно одинакова ціна. Тому я рахую, що ціна цього продукту набагато дешевша від цього продукту. Якщо ви по-економічно хочете вияснити, порахуйте самі. Зайдіть на мій сайт або зв'яжіться зі мною, і я вам викладу абсолютно всі ціни, всі можливості, всю інформацію і вітамінів, і можливостей цього продукта. І там не тільки цей продукт є, дуже багато продуктів. Я буду розказувати про кожен продукт абсолютно. І це не тільки один він продукт, який самий класний в цій компанії. Тут дуже багато продукції цієї, і кожна продукція унікальна. Кожна продукція, абсолютно кожна продукція, дорогенькі мої, кожна продукція дає організму підкріплення, організму очищення, організму дає такі омоложування. Людина відчуває себе молодшою. Не тільки внутрішньо, а і якби фізично. І це видно, і видно по людині тоді, коли вона рано встала, вона себе чує бадьорою. Неважно, скільки вам років, а час іде, людина старше, старше стає. І навіть молодий вік зараз має дуже великих проблем. А що говорити про тих людей, які вже старшого віку, а ще ті, що похилого віку. Кожного є якісь проблеми з здоров'ям. І тому це дуже ефективний продукт. Тому я знаю, що хто дивиться мої відео, а в мене є ті люди, які постійно слідкують за мною. Пишіть мені. Пишіть, я відповім і розкажу за кожен продукт. Розкажу вам, якщо ви справді хочете і заробляти з нами, я вас навчу, як заробляти. Я навчу, як користуватись кожним продуктом. Тут є не тільки англійська мова, тут є різними мовами пише. І ваша мова є, де б ви не були. В Україні, чи ви маєте якісь іншу країну. Діло в тому, що продукція можна купити в будь-якій країні, в якій ви знаходитесь. Абсолютно в будь-якій країні. Повірте, нема різниці, в якій ви країні знаходитесь. Я знаю, що зараз дуже багато українців по всілому світі. І нема різниці, де ви знаходитесь. Якщо ви знаєте свій адрес і можете, тому що продукція приходить додому, і можете його вписати в сайт, ви маєте карточку, якою можете заплатити, ви можете собі дозволити купити. Ви можете, ті люди, які хочуть, вони знайдуть, як це зробити. Якщо ви не знаєте, я вам поможу. Пишіть мені, цікавтеся, і я буду старатися для вас все розказати, кого що цікавить. До побачення!